Я думаю, що не зовсім коректно говорити, що лише військовий. Якщо ви не прийдете на роботу, вас звільнять. Звільнять з вашої посади, ще й влуплять статтю в трудову. А для чиновників це зручно, можна не ходити на роботу. Для депутатів зручно. Подивіться, коли розглядався бюджет, скільки людей було в залі, скільки було людей в залі, коли намагалися прийняти адекватні правки до закону про підняття податків, щоб це не було з порушенням Конституції, щоб це враховувалися інтереси бізнесу. Скільки було людей в залі, коли приймався закон про мобілізацію? Взагалі нікого. І це зона відповідальності безпосередньо Стефанчука, який навмисно робить так, щоб депутати пішли з зали і не підтримували нормальні розумні пропозиції народних депутатів, в тому числі нашої команди розумної політики. Це ганьба, але я впевнений, що ви люди розумні, всіх запам'ятаєте, і наступного разу робити помилки ми з вами вже не будемо.